Вітаю, друзі, ми з України. Друзі, сьогодні повним ходом триває збирання кукурудзи. Ще не закінчилось збирання соняшнику. І дуже багато різної інформації надходить з різних куточків України по урожайності того чи іншого гібриду. У нас є до вас хороша пропозиція. От проїжджаючи мимо чудового, на наш погляд, демонстраційного поля, де розміщено більше 100 гібридів різних селекційних компаній, які присутні на ринку України. Тут, відповідно, буде зібраний урожай, але це демополе. Таких демополів дуже багато сьогодні в Україні. В кожному районі, в кожному області, в багатьох фермерських господарствах. Але нам цікаво і вам буде цікаво, а яка врожайність того чи іншого гібриду соняшнику, кукурудзи на виробничих полях. Давайте поділимося під цим відео з цією інформацією, а який гібрид дав найкращий врожай. Друзі, я думаю, інформація вона буде об'єктивна, ви не зацікавлені, я надіюсь, в тому, щоб десь інформацію давати неправдиву. І напишіть, що такий-то гібрид кукурузи, там, наприклад, в Івано-Франківській області чи в Сумській, дав там 20 тонн з гектару. На площі там 100 чи 120 гектар, ну, можливо, 50 гектар. Я думаю, це буде дуже цікаво всім подивитись, послухати, через те, що від цього буде залежати насамперед економічна ефективність вирощування кукурузи. І таке ж саме ми пропонуємо зробити і по соняшнику, можливо, навіть і по сої. Але якраз от під цим відео напишіть, будь ласка, вашу урожайність, найвищу урожайність, ми маємо на увазі, який гібрид, якої компанії показав і з якою, можливо, вологістю. Друзі, Триває збирання кукурузи. І насамперед нас сьогодні цікавить, а які будуть сьогодні витрати на її досушування. Дай Бог, щоб кукуруза зберегла таку вологість 20%, 21%, але підуть дощі, наступає листопад, і вологість буде підвищуватися. Збиральна може вже бути і 25, і 27, і 28%. Ну, тріщить на зубах. Друзі, дуже цікаво, а яка сьогодні вартість сушки 1 тонна процента? Скільки коштує в вашому регіоні, наприклад, на тому чи на іншому елеваторі? Можливо, ви сушите на дровах, у вас є сушарка. Можливо, хтось інший якась має альтернативну сушку кукурузи. Дуже цікаво буде аграріям знати в Україні через те, що це дуже важливо. Це дуже сильно найбільше сьогодні впливає. Це логістичні витрати, ну і витрати на її доробку, на її сушку. І тому, друзі, якщо можливо, поділіться інформацією з аграріями України для того, щоб все-таки Україна була найкраща, найуспішніша не тільки в темі вирощування соняшнику там чи інших культур, а от якраз в темі доробки, сушки тієї самої кукурузи. Будемо чекати від вас інформацію під нашим відео. Іменно запитання, а скільки коштує доробка або витрати на сушку, тобто 1 тоннопроцент. Я думаю, ви розумієте, про що ми говоримо. Дякуємо, чекаємо від вас інформації. Ми вам дякуємо, чекаємо від вас інформації. Підписуйтесь на наш YouTube канал Мистецтво поля Сергієнка, ставте ваші лайки, коментуйте, поширюйте інформацію. Бажаємо всім нам перемоги, миру, добра, злагоди. До нових зустрічей. Слава Україні!